Доброго ранку. Третій день, день моєї подорожі. У хлопців <laughs> вже четвертий чи п'ятий. Діма все здався. Він каже, сьогодні не буде записувати нічого. Так що підписники, може дехто і є у мене, і у нього. Не чекайте на сьогоднішній день. Він сказав, не хочу. Я хочу віддихати, я хочу запам'ятати Сардинію, не тільки знімати. І що ми сьогодні зараз ми вже збираємося, 10 ранку. Збираємося і вирушаємо на південь Сардинії. В планах пляж "Два моря", Punta Molentis називається. Там на тому пляжі ділиться, ну, я потім розкажу. І в планах ночівля бомжами. Ну, типа, без кемпінгу, без нічого, станемо на дюнах Ді Муравера. Поки що так вирішили, а потім буде видно. Це ж подорож, це дорога. І все, їдемо далі. Їхали ми їхали і нарешті приїхали. Застали трошки дощу. І коли приїхали, бо то було теплесенько. А зараз щось вітер. Хоча ні, не дуже він холодний. Але сидіти ми там от у такому місті стали біля міста Муравера. Тут припаркували мотоцикли в такому лісочку. І будемо палатки поки не розкладали, будемо розкладати їх пізніше, бо що карабінери можуть приїхати, чи поліція скаже. Ну, тут не можна, скажімо так, бо на Сардинії з 2017 року не можна vietato libero campeggio, типа не можна самому ставити де хочеш палатку, тільки на кемпері. І, ну, будемо ночувати тут. Зараз піду, там покажу вам, яке буде.
Ну все, там ми наш лісочок. Все. Таке ось море тут. Це, до речі, сардінські квіти, піщані, морські якісь, я не знаю навіть, як вони називаються. Тут їх багато. Але їх чіпати не можна, бо вони на захисті, типу, захищені ЮНЕСКО чи якісь типу природою. Природоохороні суспільства. Ось тут таке у нас. Хотіли покупатися, але ні, щось прохолодно. Така ось панорамка. Ну, добре, що така погода, бо людей нема. А людей немає, ніхто нам не заважає. Менше бачить, то ліпше. Дорогу я не знімав, трошки зняв, як їхали. Нічого цікавого такого не було. Скільки сьогодні? 100-150 кілометрів проїхав. Завтра в планах, якщо погода дозволить, їдемо на Два моря. Називається такий пляж. І, ну, покупаємося. Якщо ні, то десь по горам, тут уже місцевим біля Кальярі, покатаємося по горам. І потім по набережі, по берегу, по узбережжю. Потім їдемо в Кальярі. Вже будемо ночувати у мене вдома. Сьогодні, напевно, вже знімати нічого не буду. Бо, ну, а може і буду. Як палатки поставимо, то чи буде щось цікаве, то знімемо. Вже якась поліція приїде, ще й будемо сперечатися. Це таке.
Потім скажеш, які вони як.
Ми чекали тут сонечко, а тут холодно. Всі повдівалися. Діма змерз, всі змерзли.
Я
Ми все термобільйо вже понадівали. О, такі от пляжі. Хотіли купатися, але ні. Все, розбиваємо лагер, табір. Дощик трошки намарашує, він йде. Бо там ті гори навіть не видно. Затягнуло. І, ну, будемо тут ночувати. Сподіваюся, що ніхто нічого не скаже. І, ну, Прикольно. Ще одна пригода. В дощ, в палаці я ще не спав, чесно. Це в Україні ще було. А так от я ще вже давно, ну, такое, ну, прикольно зараз. Потім завтра скажу, що було і ночі, чи був дощ, чи не було. Чи було прикольно, чи не було прикольно. Ото я сказав, да? Ну ладно. Дощ таки пішов і без вітру обложний. Іде прямо. Тобто він надовго. Цей дощ надовго, надовго цей дощ. І ми ось поставили вже палатки.
Да-да.
Вже стікає, так пообкапувались, окопи нарили. Кожний, окрім Діми. Бо він експериментатор, хоче експеримент поставити. Заліє його палатку чи ні? Ось його намет. Він не обкопався. А ми обкопалися. Гля, як ліє. Так, все, моцики накрили. Діма побіжав на пробіжку, спортсмен. Респект і слава. <laughs> А ми з Льохою усе.
А ми теж займаємося спортом.
Да, літроболом.
Литроболем.
Ну. Сьогодні вже хочу заметить, не Ромчик. <laughs> О, що, напевно, лягаємо спати у 6:00.
Да. Нема смисла.
Ні, на наметі така обстановочка. Так от тут речі. Тут матрасик. І, ну, я не знаю, я напевно сам тут як аристократ, тільки я на простинці. Хлопці кажуть, що ні. І чуєте, дощ шурує, ось видно. Що, все, ми у 6, 6:15 по палаткам. А що робити, дощ іде. Ну, напевно, вже до завтра. Доброго ранку. Побачимо, що там за день. О, <laughs> вже я не перший встав. Палатки мокрі, погода, доброго ранку.
Я сьогодні раніше батька, я його попередив.
Вже побігав?
Ні.
Ні, не бігався.
Ну на морі був.
Ну, погодка сьогодні має бути класна, чудова.
Чудово, чудово, вона вже чудова.
Так, зараз поснідаємо та їдемо в гори. З гор в гори. <laughs>
Я вивчив Балентос.
О, нарешті.
Ночі разів 100 повторював.
<laughs>
Вивчив.
Їдемо в гори. Потім маємо заїхати в tombe dei giganti, гробницю великанів. Там в мене відео є, я був і хлопцям покажу, бо хочуть подивитися. Потім вертаємося по узбережжю на пляж Два моря. І, ну, їдемо далі, подивимося, що цікавого знайдемо. Збираємося і вирушаємо. Сьогодні погодка зашибісь. Трошки метео дала дощ на першу, але ну, якщо буде, то він маленький буде. Ми якраз будемо в цей час на морі по плану.
Заїхали в таке маленьке містечко Сан-Джорджо. Оце і все містечко. Центр. Там далі зараз підіймемося. Джардіни, сади. Подивимося, що там цікавого. Такий мертвий город. Місто. Нема людей. Приїхали ми в гробницю dei Giganti, tomba dei giganti, типа гробниця великанів. Тут її історія у мене на каналі є відео, але я, напевно, її перепишу, тому що вона російською мовою, я поставлю вже український контент. І, ну, потім скажу детальніше. А зараз плюс-мінус таке, вона має форму жінки, і у них було повір'я таке, якщо туди мерця ложиш, то він перерождається на нову людину, на нову, ну, душа, типу, перерождається. Якщо зверху дивитися, то, типу, то тіло, це дві ноги, ну, це ну, звісне місце, звідки народжуються діти. І потім, ну, сюди Складали людей, тут входили десь 50 людей, ну, мертвих, мерців. І потім, коли вже прах лишався, щоб почистити, витягували і тут всіх місцях для багаття спалювали, допалювали вже цей прах, що, ну, кості, що лишалося. Так, о, таке у них повір'я. В даний момент
Сейчас я ящера тут закрив.
я поховав тут німців. <laughs> Три німця тут.
Три. І батя, і батя, батя.
<laughs> Да, і там було. Дивись, як це?
Давай, виходимо. Перший виліз Олексій.
Хандехох! <laughs>
Другий виліз.
О, хандехох!
Вилазьте. Ну да, і батя.
І батя.
Батя на четвереньках.
О. Все, як там? Сподобалось? Внутрі. Нові люди переродилися.
Да. О, точно.
<laughs> Яке відчуття?
Відновилися. Да. Як заново родився.
Ну, все, ну, я дуже, дуже задоволений.
І нос не закладує більше.
Все, а батя, дивись, вже зараз пригать буде. Так, все, приїхали до мене додому. Це ми вже півострова об'їхали. Всю праву сторону, нижню сторону. Тепер завтра буде
Ні, трохи менше, ми вже з Ольбою їхали, вона трошки чуть-чуть.
чуть-чуть інше.
Скільки кілометрів до Тунезії? Тут фігня.
До Тунезії, так, ближче, ніж до Італії.
Ну ні, ну то по-любому, до Тунезії кілометрів 200, по-моєму, да?
Ну, то завтра у мене є лодка, беремо та й туди. <laughs> Нелегалами, да.
Нелегалами, да?
То ми порвемо систему, всі звіти, да.
Вони сюди, а ми туди.
А ми туди будемо. Все, ми вдома.